Мої вітання, панство. Мене звуть Олександра. Давайте з вами подивимося е, напрямок Бахмута до кінця року, тому що ну, важко там, я розумію, зараз новини читаю і якось так неспокійно. Давайте подивимось, що там відбувається, да, чого чекати. Бахмут до кінця року. Що для України? Спочатку дивимося з української сторони. Ага. Стоять певні обмеження, да? Стоять певні обмеження, чогось не вистачає. Зараз, друзі, подивимося для України. Не можемо сильно просуватися. Чому? Чекаємо ресурсів, обмежені в ресурсах, в ресурсах обмежені, і йде очікування підтримки. А що взагалі так? Що сьогодні карти просто говорять самі. Взагалі важко там, ну, туз мечів — це боротьба така прям жорстока і кривава. До кінця року чого чекати Україні, район Бахмуту. До кінця року чого чекати Україні, район Бахмуту. М-м- Вижжена земля, якась щось, зміни якісь ідуть. Але по місяцю, знаєте, це підкріплення буде. От тільки хотіла сказати, і карта випадає. Щось сьогодні карти самі говорять. Да, підкріплення буде, воно до нас іде. Тут хочу роздивитись, що це за карти по дияволу. Ну, якась ще атака, друзі, буде. Щось таке по миру йде для України.
Я щось не дуже... По миру наче все нормально. Ну, мир карта гарна, це карта повернення і так далі. Але тут якось четвірка кубків не зовсім про повернення йде. Тобто ще, ще зберігається момент відбиття, ще зберігається, тобто, ну, до кінця року я не бачу тут прям такого, що це для України. Тут як, тут як якась зупинка. Якесь трошки, знаєте, як трошки гальмування, що от знову ж таки в очікуванні ресурсів. В очікуванні ресурсів для, для атаки, для того, щоб відбити. По дияволу для України. Ну, от розумієте, от не вистачає такої, як, знаєте, зброї для України. Не, не, не зовсім такі карти, мені чесно вам сказати. Не, не, не так все буде виходити, як ми, скажімо, того плануємо. Трошки, мені здається, якісь відходи будуть, а, ну, тому що немає змоги наступати сильно, да? Але от по м, допомога йде. Давайте глянемо по подіям, бо якось так все дуже-дуже там, що буде відбуватися, Бахмутський напрямок. Що там чекає Україну до кінця року по подіям, давай. Що чекає для України це? От чи... Ну, от знову ж таки, дивіться, от м, чекаємо м, підсилення. Чекаємо підсилення, тому що, ну, мало не вистачає. І коли вже буде багато, то тоді йде боротьба, і по сонцю, начебто, ну, сонце, воно, карта гарна, але є моменти, дивіться, тут от наче і все нормально, але все рівно стоїть, ага, а вам не видно, так, я перепрошую, так трошки посуну. От, але все рівно стоїть як якийсь вибір, як щось таке, знаєте, Незакінченість. От незакінченість по напрямку. І я е, розкриваю знову ж таки карти, і мені випадає, що десь потрібно буде зупинитися. От десь, ну, якась зупинка йде по цьому напрямку до кінця року. Якась іде наша зупинка з нашої сторони. Давайте подивимося, що там русню чекає до кінця року. Що там чекає русню до кінця року по напрямку Бахмута. Бахмут, да? Правильно, Бахмут. По напрямку Бахмута. Що чекає русню до кінця року? Напрямок Бахмута. Вони дуже сподіваються на своє підсилення, що їм там щось туди, ну, щось, щось їм приїде, якісь <laughs> новачки, мобілізація, друзі. Ну, нова сила, да? Щось нове, хтось новий. От. Але по десятці це, ну, сильно великої ролі не зіграє. От. І, і в них сильного просування немає. Десь вони будуть там тікати. І вони обмежені. Там якась така ситуація, знаєте, спочатку в нашу сторону, потім в їх сторону. От як качелі якісь. Що чекає по подіям? Русня по подіям до кінця року. Вони обмежені в своїй силі, вони чекають допомогу, допомога прийде. І що буде? І, і все рівно в них не, вони десь, от і тут знову стоїть як вибір якийсь, як роздвоєння. І, і з якогось одного шляху, що це для русні? А для русні це смерть. От вони все рівно будуть тікати. Для русні смерть іде, розгром іде. Да? Тобто, ну, тут м- нічого їм там нормального не чекає їх на нашій землі. На що вони собі розраховують, я не знаю, бо карти такі. Так, давайте подивимося до кінця року. Відіб'ють Бахмут Україна, чи відіб'є Бахмут до кінця року? Відстоїть Бахмут до кінця року. Саме місто Бахмут до кінця року. Повернення в Україну.
Ну, карти дуже обнадійливі, я вам хочу сказати. Саме місто, по десятці, що це для України? От, не знаю. Ну, от все рівно, от щось мені якось, знаєте, от якось, ну, неспокійно мені. Я, от наче і все нормально, наче йде там боротьба і по справедливості, дивіться, ми там... Що, що, що це для України? Відход русні, а для України. І ми будемо вимушені десь зупинитися. Я не можу зрозуміти, яка йде зупинка. От якась іде зупинка. Якісь, от щось десь буде важко йти і потрібно буде зупинитися. Як зрив планів якихось іде через вимушену зупинку, зрив воєнних планів. Це для України, як якийсь там від, відхід стоїть, бачите? Доля, давайте інакше запитаю, доля Бахмута а, найближчі там два місяці, да? Доля Бахмута найближчі два місяці зі сторони України. Доля Бахмута найближчі два місяці зі сторони, доля Бахмута зі сторони України найближчі два місяці. Боротьба, сонце. Найближчі два місяці норм, друзі. От, а на, до кінця року тут якась боротьба. А, давайте зараз про повернення. От знову ж якась фігня, блін. От я питаю, це все про повернення, бо тут іде встановлення влади, тут через якусь допомогу зайшли, там все, якась прояснення ситуації. Це про повернення. І от іде, е, випадає король Пентаклів, який щось роздвоює.
Якась нестандартна, от нестандартна кажу, не стабільна ситуація, щось якесь ще вирішення. От щось, щось тут для України знову якась боротьба, якісь підписання, друзі, якісь документи. От мені, я не знаю, от, ну, друзі, просто розклад читаю і все рівно йде як е, підписання йде по боротьбі, потім йде підписання якихось документів. Е, по десятці мечів, це, ой, мечів, по десятці жезлів це важке закінчення. Тут потрібно буде, як знаєте, як на якийсь компроміс піти, на якусь домовленість піти. Це, як, знаєте, як зупинитися тут, от Зеленський виходить. Що цей мир для України? Ну, знову ж якийсь зрив планів, щось по-новому домовлятися. Мир — це може бути зрив планів. Це ж, ну, я просто працюю тільки прямими картами, тому якось так. Не знаю, друзі, от якась така інформація мені. Я знаю, що багато хто там прогнозує, що все буде нормально, але в мене якось, ну, все буде добре, я розумію, але не в найближчий час. Якась нестабільна ситуація все рівно йде, щось нам там заважає по тому напрямку, щось нам заважає. Тут, дивіться, якісь домовленості, по хитрості. Тут щось як від чогось відмовитися, десь відійти, десь відступити. Не знаю, що вам сказати. Якось так у мене це все. Я розумію все рівно, що, ну, відіб'ємо, повернемо і все буде нормально. Да, я просто от, ну, по, по строкам дивлюся, що по строкам якось мені не... Чому? Що нам завадить? Ну, ти знову, що нам завадить? Якась ситуація нам завадить. От якась буде ситуація для України, яка переверне весь світ. Що тут? Якісь умови, якісь домовленості, що завадить повернути? Зрив домовленостей. Зрив домовленостей. Якийсь вплив.
Люди. Що тут ще може бути? По людях, по якісь, і знову ж, до, до, договори якісь підписані, якесь втручання зовні. Не знаю. Щось нам завадить це все зробити. Це що для України? Це імператор. Не розумію, друзі. Поки не можу зрозуміти, може ще трошки пізніше буду передивлятись, але наразі інформація, ну, така собі, чесно сказати. Не знаю. Не знаю. Щось буде, щось буде змінюватися. Дякую за перегляд, друзі. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну і все рівно чекаємо добрих новин. Да? Молимося на підтримку наших хлопців. Бережіть себе.